Робота 3 присвячена вивченню будови та принципу роботи фоторезистора. Фоторезистор – це резистор, що змінює опір залежно від кількості світла, що падає на нього. У повній темряві він має максимальний опір у сотні кілоом, а зі зростанням освітленості опір зменшується до десятків кілоом. Фоторезистори ідеально підходять для пристроїв керування освітленням. Одним із поширених застосувань фоторезисторів є вмикання вуличного освітлення, коли настає темрява. В лекції 4 ми зробили схему з'єднання фоторезистора та світлодіода в онлайн-програмі Tinkercad та написали скетч для цієї схеми. Якщо освітленість, яку фіксує фоторезистор, менше, ніж встановлений поріг, то вмикається світлодіод. Зберемо реальну схему. Шину живлення макетної плати з'єднуємо з портами живлення та заземлення плати Arduino Uno червоним та чорним проводами відповідно. Підключаємо фоторезистор. Контакти фоторезистора не мають полярності. З'єднуємо один з його контактів з шиною живлення. Другий контакт фоторезистора приєднуємо через резистор 10 кОм до шини заземлення. До цього ж контакту фоторезистора приєднуємо помаранчевий провод і з'єднуємо його з аналоговим піном А0. Плата Arduino Uno має 6 аналогових портів, позначених літерою А. Ці порти мають вбудований аналогово-цифровий перетворювач. Він дозволяє представити аналогову напругу в цифровому вигляді. Розрядність АЦП складає 10 біт, тобто напруга, подана на аналоговий вхід від 0 до 5 вольт, буде перетворена на значення від 0 до 1023. Функція analog read зчитує значення із зазначеного піну. Підключаємо до нашої схеми світлодіод. Ми вже вміємо це робити. Приєднуємо його до піна 9 жовтим проводом. Коли освітленість буде зменшуватися, світлодіод буде запалюватися. Напишемо скетч для зібраної схеми. В лекції 4 ми розглядали, як працювати з послідовним портом. В Arduino є спеціальна бібліотека Serial, яка використовується для зв'язку між платою Arduino та комп'ютером. Функція SerialBegin Запускає послідовне з'єднання та забезпечує швидкість передачі даних у бітах на секунду. У функції Setup встановлюємо швидкість передачі даних для послідовного порту 9600 біт на секунду. Встановлюємо режим роботи для піна А0В як вхід, а для піна 9 як вихід. У функції Loop, перш за все, оголошуємо змінну Light. Зчитуємо значення з аналогового порту за допомогою функції AnalogRead та привласнюємо її змінній Light. Напруга, що подається на аналоговий вхід, буде перетворена на значення від 0 до 1023. Виводимо в монітор послідовного порту за допомогою функції SerialPrint назву змінної Light та знак дорівнює. Потім виводимо саму змінну Light. Робимо паузу 1000 мілісекунд, тобто дані будуть виводитися в монітор послідовного порту кожну секунду. Далі аналізуємо змінну Light. Якщо вона менш ніж 800, це умовно вибраний нами поріг освітленості, то подаємо на пін 9 високу напругу. Вмикаємо світлодіод. Інакше подаємо на пін 9 низьку напругу, світлодіод не горить. Далі приєднуємо плату до комп'ютера і завантажуємо скетч до мікроконтролера. Відкриваємо монітор послідовного порта. Сюди починають виводитися дані освітленості, змінна Light. В кімнаті достатня освітленість, світлодіод не горить. Вимикаємо освітленість. Вмикається світлодіод. Змінна Light значно зменшується. Розглянемо модуль датчика освітленості LM393. Цей модуль використовується в системах освітлення розумного будинку, у приладах, що контролюють рівень освітленості, у робототехніці тощо. Вимірювання здійснюється за допомогою фоторезистора, який вбудован у цей модуль. Такі модулі бувають цифровими та аналогоцифровими. Відрізняються вони тільки кількістю контактів. Цифровий має три контакти – це живлення, заземлення та сигнал. У аналогово-цифрового ще є контакт для аналогового сигналу.
Розглянемо цифровий модуль датчика освітленості. Основна мікросхема модуля – це компаратор LM393, який здійснює порівняння рівнів напруги на входах живлення мікросхеми. Чутливість порога спрацьовування регулюється за допомогою потенціометра. Модуль має два вбудованих світлодіода – світлодіод живлення та індикаторний світлодіод. При затемненому датчику на виході встановлюється напруга логічної одиниці. Індикаторний світлодіод вимикається. При висвітленні датчика і спрацьовуванні компаратора на виході встановлюється логічний нуль та запалюється індикаторний світлодіод. Підключимо модуль освітлення до плати Arduino Uno. Підключаємо макетну плату до портів живлення та заземлення. Приєднуємо пін живлення та заземлення модуля до відповідних шин макетної плати. З'єднуємо цифровий пін модуля з піном 2 плати Arduino. Напишемо скетч для зібраної схеми. У функції Setup встановлюємо режим роботи для піна 2 як вхід. Відкриваємо послідовний порт та встановлюємо швидкість передачі даних. У функції Loop оголошуємо змінну Light. Зчитуємо значення з цифрового піну 2 і за допомогою функції DigitalRead привласнюємо зчитане значення змінній Light. Виводимо в монітор послідовного порта змінну Light. Робимо паузу 1000 мілісекунд та переводимо строку. На стадії компіляції перевіряються помилки, які бувають в програмі. Компілятор висвічує місце, де виникла помилка, та у рядку стану пише, яка це помилка. Наприклад, нам тут підказують, що не вистачає фігурної дужки, яка закривається. Виправляємо помилку та завантажуємо скетч до мікроконтролера. Підключаємо плату до комп'ютера. Датчик починає працювати. Загорається світлодіод живлення. Освітленість добра. Горить ще індикаторний світлодіод на модулі та в монітор послідовного порту виводиться логічний нуль.
Вимикаємо освітлення. Індикаторний світлодіод теж вимикається, а в монітор послідовного порта виводиться логічна одиниця. Отже, в цій роботі ми вивчили роботу фоторезистора та розглянули модуль датчика освітленості. Основне призначення таких датчиків – приймати значення освітленості і за допомогою простих алгоритмів керувати автоматичним вмиканням освітлення вуличних світильників, освітлення в жилих приміщеннях, керувати розумними шторами та багато інше.